Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас тема плакуча ялинка Інверса. В чому декоративність плакучої ялинки? Ну, по-перше, в тому, що це така незвичайна ялинка з неспадаючими гілками, хвоя якої радує глаз весь сезон, і зимою, і літом, і осінню, і весною. Сама більша декоративність плакучої ялинки, звісно, весною, коли вона цвіте. Спочатку зацвітають чоловічі квітки, чоловічі шишечки. Вони в першій фазі ось такі червоненькі. Дуже велика декоративність під час цього цвітіння чоловічих шишок. Зараз вони вже перецвітають, вже не такі красиві. Але на зміну цим чоловічим шишкам приходять жіночі шишки. Вони ось такі червоненькі, держаться майже місяць, також радують око. Потім, звісно, коли перецвітуть, вони стають коричневі, теж дуже привабливо виглядають. Ну, а ще пізніше вона буде красива тим, що утворюються молоді прирости. Ці молоді прирости будуть світло-салатового кольору. Ось такі, тільки якщо вони будуть ще більші за розміром, буде взагалі дуже привабливо і приємно на них дивитися. Плакуча ялинка використовується як в алейних посадках, десь посадити алею, це буде дуже гарно, так і по одиночних посадках, десь украсити клумбу як акцент, або десь посадити з краю <clears throat> якоїсь клумби на задньому плані, теж буде дуже гарно виглядати. Або посадити, щоб закрити якусь неприглядну річ в саду. Тому плакуча ялинка — це дуже красиве, незвичайне дерево, яке не потребує особливого догляду. <clears throat> Вона потребує лише один раз в рік. Весною, після цвітіння, оприскати фунгіцидом і інсектицидом як профілактичне оприскування. Дуже посухостійка рослина. Потребує поливу лише перший рік, потім її взагалі можна не поливати. Вона переносить засуху дуже добре. Отже, дорогі глядачі, якщо ви посадите таку красуню, ніколи не пошкодуєте. Вона вас буде радувати круглий рік. То й все, що я хотів сказати. Кому сподобалось відео, лайкайте. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення.